два на три метри, рівно так само, як нелегка справа вступу України в асоціацію і в Європейський Союз згодом. Але переконаний, що все закінчиться дуже добре.
Я думаю, що легше розмотати. Розмотати все-таки легше.
Як як?
Розмотати все-таки легше буде.
Напевно. Вот так.
Ага, то, то стільки поворотів, скільки, скільки Януковича має пройти, да?
Да, да, да.
Так Україну крутить, крутить Україну.
О.
Молодець, Тарас.
Все.
Yes!
Все.
Він зараз, зараз, зараз розвіє.
Буде як українська.
Ну що? А де?
Підкинь, підкинь!
Ну. Клас.
О. Супер.
Ми переконані, що від кожного з нас залежить та мить, коли на центральній площі нашої країни в столиці Києві буде теж піднято прапор Європейського Союзу. Поруч з прапором України. Дозвольте, дозвольте передати слово присутнім на сьогоднішній нашій